У дві тисячі двадцять четвертому році ми з дружиною придбали стареньку хатинку в глухому селі. Всього за тисячу доларів. Ні тобі води, газу чи зручностей. Ні тобі сусідів поряд. Будинок потребує ремонту, а територія розчистки. На перший погляд нічого особливого. Але це тільки на перший погляд.
Попри те, що це відео, мабуть, вийшло в кінці грудня, сьогодні останній день осені, тому, мабуть, логічно підбити підсумки, що ж нам вдалося зробити за ці короткі три місяці осені. Здавалось би, що ну, осінь, три місяці, багато чого можна встигнути. Але якщо прикинути, що все це відбувається тільки по вихідним, і з тим, якщо зараз вимикають світло, то доводиться дуже оптимізувати, якщо це можна так сказати, свій робочий процес. Піду, мабуть, з вулиці. Почали тут переносити очерет минулорічний, складати тут отакі робити імпровізовані стіночки. А ось той прес, який для очерету. Потім натягнемо тут тент, якось його накриємо. В принципі, можна буде в будь-яку погоду працювати. Так, отут ми закінчили із перекриттям кесону. Залили цю плиту. Якщо ви хочете написати, що вона тут надто, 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 уже всі, хто хотів, написали, не варто. Зверху буде шар землі, нехай краще буде трохи із запасом. Трохи вдалося понаводити порядок, якщо це можна так сказати, тут біля гори. Кілька тижнів тому тут з'явилися оці чудові сходи. Так, я в курсі, що це покришки. Так, я в курсі, що вони не екологічно чисті, але ну, маємо, що маємо. Досипеться, підтрамбується і будуть тут сходи на гору. Тут трошки розчистили. Можливо, повністю цю галявинку засадимо горіхами, щоб воно тут не хащами заростало. Краєвид, попри те, що хащі, мені здається, що суперський краєвид. Мені дуже подобається. Колись в майбутньому, я думаю, буде дуже гарно, коли воно все буде зеленим, охайним. Діти і, можливо, онуки зацінять. Це хлопці кілька тижнів тому теж робили, і я з ними також робив ці ями.
Тут в майбутньому буде добриво, якийсь, можливо, перегній, ще щось. І ми тут висадимо ліщину. Щоб вийшла така зелена стінка гарна. В майбутньому колись розростеться, буде чудово виглядати. Насправді, здається, такий хаос, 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 але тут трошки, там трошки щось зробили. Всього тут у нас ось вийшло вісім таких ямок. Потрібно ще трошки їх буде, мабуть, заглибити. Ну і будемо потім тут займатися садівництвом. В дворі дуже багато ми не робили, тому що час обмежений, рук не вистачає. Руслана дуже нам не вистачає. Прям здавалося, що не дуже багато чого зробили, але потім так почав загинати пальці і думаю, та нормально зробили. Значить, найбільша річ — це випилювання оцієї ось частини ділянки. Це ось розчистили, випиляли. Копанка майже повна. Дійшли до оцього болотця, чи що воно тут таке. Води тут зараз немає, але я думаю, що по весні воно там чвакає. Ось. Отак от випалена ця ділянка. Це, мабуть, колись була межа, тому що тут такий пагорб невеликий. Ну і дерева тут рівною лінією йшли. Знаходили тут якісь залишки сітки старої, то я думаю, що це саме, саме воно і було. Мабуть, аж туди йшло. Оці прапорці — це приблизні межі, де ми плануємо побудувати сарайчик, тому що нікуди інструменти і речі взагалі якісь складати. Важлива річ. Восени ми стали власниками чудової штуки під назвою Арпал. Тому оці невеликі бурти, ну вони поки так лежать. Не питайте, чому вони так лежать, тому що їх поки що ніде зберігати. Ну от лежать, чекають свого часу. Але, в принципі, дрібне можна використовувати і в якості мульчі, і можна використовувати і в пічку, але потрібно, щоб воно просохло і не запріло. Потрібно ємності це зробити. Тому цю ділянку ми так добряче пошаткували цим арпалом. Дуже класна штука. Ну, трошки розвиднілося. Тому тепер наступна задача — це все відсипати, тому що там у нас біля будинку вище, тут нижче. І під це потрібно також Накупити ресурс. Ну і в будинок. Треба зняти, що ми зробили. Так як світла у нас немає, буду користуватися ліхтариком. Закінчили ми історію із освітленням і фарбуванням стелі. Пофарбували, підклеїли всі плінтуси. Закінчили шпаклівку. Я не знаю, скільки тут шарів цієї шпаклівки, але в цілому вона дуже приємна на дотик. Миється, не береться. Ну, коротше, я задоволений. Повозитися з нею довелося знатно, але воно того варте. В цій кімнаті і в цій кімнаті ми змонтували світло, змонтували розетки по бойлеру. Повісив, спаяв, запакував. У ванні ми змонтували стільницю, тут поки що безлад, як і у решті будинку. Але потрібно закінчити підлогу, тоді вже можна буде все інше монтувати. Почали на цих вихідних клеїти нарешті підлогу. Ось тут декілька рядів із ес ве пешками вже приклеєні. Центр приклеєний. Ну, залишиться на наступні рази. Не падаємо. Не падаємо. <laughs> Канатоходці. Залишиться ось оце вклеїти, оце вклеїти. Ну, а потім уже вирізати і підганяти центральний елемент. Так. Ну і тут теж стеля, світло, світло, ламінат, який ще чекає своєї черги. Відкоси пофарбували. Ну, здається, що якби все. Мені подобається, як воно виходить, мені подобається, як воно йде. При тих умовах, які у нас тут є, і при тих можливостях, які є. Хотілося б швидше, але ну, виходить, як виходить. Маю дуже велику надію, що все ж таки на новий рік вдасться приїхати на декілька днів з дівчатами і трошки відпочити. Це таке проміжне відео, проміжний етап робіт. Сподіваюся, що далі буде іти не гірше, ніж іде зараз. А ви підписуйтесь на канал і до зустрічі у наступному відео.